Одного разу, коли Ісус увійшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає, бо я підвладний чоловік і маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і він іде, і тому: ходи, і він приходить, і слузі моєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть вкинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо... А, кондиціонер включити? Що, невже дозріли? Вже погрілися? Слава Ісусу Христу! Сподіваюся, то не дійде до літургійної комісії, відео не будуть бачити, що ксьондз в церкві під час служби Божої включає кондиціонер. А як дійде, то дайте їм, нехай подивляться. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо розповідь про сотника, який в Ісуса Христа шукає порятунку. Для того, щоб зрозуміти всю велич, непересічність цієї події, треба подивитися на те, що відбувається сьогодні на нашій землі. Уявіть собі, що десь там, в окупованій частині України, До священника греко-католика приходить москаль, не москаль, а начальник окупаційної влади якогось регіону і просить: прийди, помолися, зроби милість моєму слузі, моєму синові, моїй дружині чи кому-небудь із моїх. Нам тяжко собі уявити, що мав би перейти отой москаль, щоби на таке прийти. Що мало би спонукати його, щоб таке прийти і таке сказати. Ми бачимо точно таку саму ситуацію у нинішньому Євангелії. Це неймовірна річ. Воїн, загарбник, поганин. Це ще більш серйозніше і складніше, ніж би ми дивилися на ситуацію в наші дні з яким-небудь москальським офіцером. У нас, принаймні, віра, бодай якось формально одна, подібна, близька. А тут зовсім інакше. І ось цей чоловік приходить до Палестину, тут пізнає Бога над богами, єдиного правдивого Бога. Більше того, він не тільки признає, але і визнає за ним авторитет над усім світом, видимим і невидимим. І це ми бачимо зі слів оцього сотника. Він розуміє зв'язок авторитету, який бачить в Ісусі Христі, духовного авторитету, і пов'язує його за аналогією з авторитетом, який є в державі, у війську, який ми бачимо на кожен день. Як цей поганин став таким близьким до жидівства? Що змінилося, чи що підштовхнуло його з такого воїна, загарбника, окупанта, який зневажливо ставиться до всіх тих нижчих народів, а тим більше, які не визнають державних богів, аж так глибоко стати віруючим, що навіть сам Божий Син, Ісус Христос, його похваляє. І більше того, Він каже, я в Ізраїлі не знайшов такої віри.
Я думаю, ми звикли говорити дуже зневажливо про жидівську віру, віру часів Ісуса Христа. Ясно, що те, що вірять жиди зараз, воно дуже розмите через стільки часу без храму, без Божих пророків. Їм тяжко зберегти було вірність Богові. Але в часи Ісуса Христа жидівська віра, попри всі її там фарисейські нотки, яких Христос бештав, вона була достатньо здорова, достатньо інформативна, достатньо служила для того, щоб підводити людей максимально до спасіння, яке пізніше дасть, із якої зродиться і прийде Христос, Спаситель. Отже, навколо отого поганина, вояка, який прийшов, якого призначили, можливо, не він окуповував, бо це сталося десь 65 років до Христа, він точно не міг бути в числі тих загарбників, які вперше прийшли десь 60 з лишнім роком перед Христом в Палестину. Але він прийняв і підтримував окупаційну владу. Він мусив тримати в жорстокому силі, послусі, авторитеті всі ті поневолені народи, брати з них податки, тримати державну політику. А він стає близьким, я би сказав, одною душею з цим народом, не побоюся сказати, тому що віра в Господа Бога єднає людей в один нарід, Божий нарід. Він, не будучи обрізаним, але по вірі, подібно як ми, стає частиною Ізраїля, бо Христос його віру хвалив. Отже, цей чоловік, прийшовши, маючи отримавши призначення в Палестину, в Капернаум, модне місто на той час, багате місто, він побачив коло себе людей віруючих. І настільки віруючих, що та віра стала йому не тільки зрозумілою і близькою, що він хотів брати участь у цій вірі. Він хотів також нею жити. В іншому місці ми бачимо, що за нього просять старшини, уявімо собі десь там на Донецьку, приходять і просять: поможи йому, бо він до нас добрий, до нашого народу добрий. Він нам синагогу збудував. Він гідний, би ти його почув.
Тобто цей чоловік мусив настільки прийти в цей нарід, пізнати його віру і дозволити цій вірі стати осердям, стержнем його життя. Так, він мусив ще як римлянин десь трохи ще мати якісь стосунки до тої державної релігії, але у серці він вже був юдеєм, жидом, по вірі. І Христос його за це хвалить. Хтось мусив йому якісно познайомити з жидівською вірою. Не просто прийти до нього і сказати, ти мусиш нині йти в синагогу, завтра ти мусиш читати там ціво, післязавтра ти маєш робити поклони, а ще щось друге, третє, десяте. Ні. Якби йому так говорили, він би ніколи не став близьким, віруючим. Хтось мусив йому це лагідно, ніжно, природньо, аргументовано, в силі, ми би тепер сказали, Святого Духа, але Дух діє і в той момент діяв, ще до велиття його на церкву видиму, у день П'ятидесятниці. Хтось мусив йому звістити юдейську віру, жидівську віру. І він її під неї подався, прийняв, не став позиції до неї. Віра, читав отця Щурка, слово віра в жидівській мові має, як це називає? Якось там. Емуна, так? Емуна. І це слово однокорінне зі словом амінь. Нехай так буде. Це в грецькій мові віра – це таке вже більш абстрактне поняття, а в жидів віра – це дуже зрозуміле, конкретне, ствердне поняття. Я вірю, і це найвищий авторитет. Це більше, ніж я бачу, чи ніж то, що я знаю, чи я досвідчив. Віра – це опирання на найвищий авторитет, який є над усім, на який я в житті опираюся. Ось таку віру Христос, будучи жидом, говорячи на жидівській, на арамейській мові, Він похваляє цього чоловіка. І таку віру хтось в ньому зростив. А тепер давайте подивимося на нас. Скільки з нас отут людей в церкві, яких ми зараз є, які були поганими, якби так, взагалі невіруючими, буддистами народилися, приїхали. Скільки серед нас тут є колишніх буддистів, скільки серед нас є колишніх мусульман, скільки серед нас є колишніх атеїстів і ще всяких інших.
Ми всі народилися в християнській вірі. І більш-менш хтось краще, хтось гірше, якісно її в собі розвиваємо і відкриваємо. А як коло нас нема от таких сотників, як коло нас нема таких навернених в нашій парафії, в моєму житті, це означає, що, можливо, ми не до кінця добре і якісно самі знаємо свою віру і не вміємо її подати. Подати красу своєї віри, зміст своєї віри. А для цього нам потрібно знати, читати, дивитися, ділитися, слухати свідчення. І тоді ми зможемо своєю вірою ділитися. Тоді ми зможемо допомогти поганам, які є поміж нас, прийняти віру у Бога, який сотворив небо і землю, у Бога, який послав свого Сина для нашого спасіння, котрий помер і воскрес і вилив на нас Святого Духа, аби зібрати нас у свій нарід, аби зібрати розсіяних Божих дітей в одно. Ми покликані бути, жити глибоко своєю вірою. І не просто прийняли щось і тримаємо. Ні, ми повинні глибоко її самі пережити, досвідчити, жити нею. І тоді люди вколо нас захочуть жити так, як живемо ми. Для християн найвище свідчення віри є любов. Любов – це незаслужена прихильність до інших. Часами хтось мене питав днями, а чому то він йому помагає? Чому? Що між ними є, що вони так от раптом ні з цього, ні з того помагають? Що він жертвує свій час, зусилля? Нічого. Є віра. Віра в Бога, який подбав колись про нього, і він дбає про іншого, незаслужено прихильний до нього. І це дає підставу поцікавитися людей навколо, а чому так відбувається? Чому вони так любляться? Чому вони так дбають один про одного? Чому життя іншої людини для мене настільки важливе, що я готовий жертвувати собою і своїм часом, і зусиллями, своїми нервами, емоціями, заради того, щоб комусь зробити добре, подбати про когось. Це є вияв нашої віри. Це є вияв у реальному житті зріз того, що написано в цій святій книзі. І коли ми будемо так жити, так як жили жиди свого часу, Люди до них горнулися. Ви знаєте, що жиди нікого не мають якоїсь там місійної діяльності, не стимулюють когось прийняти жидівство. Ні, вони просто живуть своєю вірою. І в той час жили так. Але люди, бачачи, розуміючи їхнє життя, хотіли бути як вони. Це ще більше видно у церкві. Тому що церква і проповідує, але найбільше б мала би проповідувати своїм життям, життям своїх вірних. Тому бажаю кожному з нас в контексті нинішнього Євангелія кілька речей. Перше, що ми маємо пам'ятати, я маю пізнавати свою віру, сам її розуміти, сам нею жити, сам на неї опиратися і керуватися. А також я маю відвагу про цю віру говорити. Говорити спочатку з своїми, в своїй сім'ї, своїми дітьми, батько і мама між собою. Дуже рідко, напевно, можна повидіти, коли в сім'ї чоловік і жінка говорять про щось пов'язане з вірою. Нормально, коли можуть говорити про гроші, про якісь стосунки з іншими людьми, про інших людей, про політику, можливо, рідше. А про віру, як правило, не говорять. А від того говорення я на собі переконався, коли щоб позродилася якась думка з питання віри, про неї треба говорити. Говорити спочатку з тим, хто є ближчий коло тебе. І в тій розмові Бог в динаміці, в русі словесному, Бог висновує думки, відкриває поняття, дає розуміння кращі, глибші, інакші, нові. А відтак можна і говорити з іншими людьми. І тоді ця віра буде йти на експорт, буде передаватися. І Дух Божий буде чудами, знаками і плідністю робити наше слово живим і діяльним. Так як тому сотникові сталася ласка, милість, і він пізнав правдивого Бога. Так само через тих, хто його оточував. Так і через нас Бог хоче, аби люди пізнавали якісно, кількісно, глибше Господа Бога. Будьмо свідками Божими. Слава Ісусу Христу!
Слава.